Пам'ять про героїв у відзнаках та серцях. В Івано-Франківську рідним загиблих військових вручили відзнаки за честь та звитягу. Усього два десятки полеглих воїнів удостоїлися почесних нагород.
Війна триває, триває досі. Ми почали жити і миритися з цією війною, і забувати все, що роблять для нас москові. Ми, звичайно, нагорода – це пам'ятка для нас. Будемо пам'ятати і передавати з покоління в покоління.
Галина Нагорна – мати двох захисників. У лютому один з них пропав безвісти, а у квітні прийшло сповіщення про загибель іншого. Мати зізнається, зараз все, що тримає її життя – пам'ять про полеглого Віталія та надія на повернення іншого сина.
Не дурно наші сини захищали, віддали себе в жертву. Жертва велика, життя це є дорогоцінне.
Окрім нагородження, у програмі також були стрільба з лука та інші спортивні активності для ветеранів. А ще учасникам розповіли про діючі ветеранські бізнес-проєкти.
Ми шануємо пам'ять, ми пам'ятаємо і вічно будемо пам'ятати, якою ціною дається сьогодні українська держава і український Івано-Франківськ.
Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.